Не так мало бути. Ще жити і жити. Моя черга спочатку мала би бути. Не мають батьки дітей хоронити. Не мають. Я зі своїм чоловіком зустрілася на роботі. Ну, він міський, він з самого Єревана. Поїхали в Вірменію на восьмому місяці моєї вагітності. Там ж родився Едік, Едгар. Ми жили з батьками в одній квартирі. У батьків це була двохкімнатна квартира. У батьків ще була дочка, якій було на той час шістнадцять років. Це в нас було п'ять, бабушка ще жила. Ну, це не, це був не вихід там жити просто. Було йому два роки. Чоловік в мене якраз був на контракті військовий. Він поїхав в Карабах. Там зовсім немає для мене роботи, а його зарплати ледве вистачало, щоб дитині продукти купити ті, які належали. І в віці два і два ми повернулися на Україну. Коли була можливість взяти громадянство Вірменії для того, щоб не йти воювати за Україну, він цей варіант відкинув. Чітко визнав, що він є українець. Коли почалася повномасштабна, він уже проживав з нареченою. На період проживання вона була вагітна. Їй ще не було двадцяти років. І дівчина виїхала зі своєю мамою і своєю меншою сестричкою за кордон. Дитину народила вже в Німеччині. Моя внуча, там моя невістка, і там ще одна. Вони по, по, по меседжері. Вони дуже часто були на зв'язку. Останні сроки вагітності. Відео, де шевелиться дитина. Ці відео мені син присилав. Коли народилася наша Аліска, і ми через меседжері на відео спілкувалися, бачили нашу внучку, малесеньку таку ще, новонароджену. Він дуже любив її. Він дуже любив. Він дуже сміявся, дуже радів з, з любих їй. Вона брала мікрофон у руки. Це для нього було дуже щастям, що це було так, як він любив співати.
Коли він перебував на Сумському напрямку, у неї з'явилася можливість приїхати в Україну, і вони домовилися, що він візьме відпустку для зустрічі. Відпустка не відбулася. І він подзвонив і сказав, не виходить взяти відпустку, дочекаємо до весни, чого вона буде зараз їхати. Уже весною я возьму повноцінну свою відпустку, ну вже весні мав, навесні мало бути рік, і ми туди спокійно зустрінемо. чотирнадцятого грудня малій було рік, а вісімнадцятого вже мого сина не стало. І дитина так і не побачила свого батька. Вона знає, що в неї є батько. Вона просинається, і батько над її ліжечком, і мама їй розказує, що е, тато на хмаринці, і тато бачить, і тато її захищає, охороняє. Мій Едік казав, е, мамцю, а що я скажу своїй дитині, коли вона мене виросте і запитає, а де ти був під час війни, коли почалася війна? У двадцять другому році він е, пройшов В Л К, е, яке визнало його на п'ять років обмежено придатним. Він знав, що не вистачає хлопців, що хлопці з кожним днем гинуть. І після народження Аліски, уже в квітні двадцять третього, він пішов на повторне В Л К і підписав контракт. Наприкінці листопада, як завжди ввечері набрав на відео і сказав, нас переводять завтра. Коли я запитала, куди переводять, він каже, не знаю. Рано посадять в машину і на місці скажуть. Після декількох часів він знову подзвонив І сказав: знаєш, мамцю, тут старші люди сказали, що я таки маю сказати тобі, що нас везуть на Бахмутський напрямок. Як завжди сказала, най Бог вас оберігає, будемо на зв'язку. Перші десять днів регулярні повідомлення. Якщо не повідомлення, це зв'язок. Якщо не зв'язок, то голосові. Коли дві сутки, за дві сутки вже перевалювали, це було вже не, не витримки. Перевалило за три сутки, було дуже важко. І коли він вже набрав мене на відео п'ятнадцятого грудня, ми перекинулися по відео декількома словами. На ранок він мені написав, що мене перекидають на іншу позицію, і там буде полегше. Він ніколи не казав про втрати, казав лише, коли я питала, ти поїв, як і всі мами, певно. І він мені сказав, що та, тут і їсти вже не так хочеться. Далі зв'язку не було. вісімнадцяте грудня. Ми вдвох з батьком допізна, майже до темноти. Кожен займався на вулиці, хто чим міг. Це переживання, що не виходить на зв'язок, напевно, давало такі якісь тривожні дзвіночки. Але ніч пережили. дев'ятнадцятого я пішла на роботу, зв'язку не було. Після роботи зайшла зігрітися. Коли зайшла сестра, сказала Свята, я кричала: не кажіть мені, не кажіть мені, не кажіть мені. Хоч жодного слова вона більше не сказала. Зі слів Стаса, другий побратима мого сина, який приїхав на похорон, та як були величезні втрати, мого Едіка відправили на позицію ще з одним хлопчином. І коли відбили Перший наступ піхоти. Едік біля вікна зігнувся, щоб взяти тепловізор. Коли піднявся з вікна, його вже чекав противник і вистрілив йому під каску у праве, під праве вухо, у голову. З-поміж бою дуже великими зусиллями винесли мого Едіка. Напевно, більша частина одежі, самі розумієте, бронежилет, бушлат, залишилися на позиції. Повернули телефон мого сина. Привезли без жодного документа. Речі повернули, я так розумію, ті, що знаходилися у тилу. Термос, кружка, гігієна, підсумки. Стараюся як можна чаще виходити на роботу, бо там, де люди, там різні теми, трохи відволікаєшся. Після роботи обов'язково на цвинтар. Да, зараз всі ріже. Думки там, думки, що ще буде, що десь далеко. Ну, на цвинтарі понятно, що це вже я, а дома. А дома надія, якої нема. Граф – це дитина Едіка, сама перша. Йому подарили йому на день народження маленьким щіночком. Він з ним був в Чернівцях довгий час, а потім, коли вже почалася повномасштабка, він все чаще залишав його в нас. Він так само, напевно, як і я, чекає, що Едік прийде. Де наш Едік? Де? Граф, де Едік? Нема Едіка, нема. Нема Едіка, нема.